Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, ну а зараз, власне, поговоримо про проблеми зі слухом, ту тему, яку ми анонсували, тому що, насправді, лікарі б'ють на сполох. За останні півтора роки повномасштабного вторгнення Україна просто вийшла в лідери країн за кількістю пацієнтів, в яких є травми вух та порушений слух. От що з цим всім робити, як лікуватися, як цю проблему вирішувати, давайте подивимося, потім матимемо розмову з лікарем.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята людина на землі страждає від втрати слуху і має показання до використання слухового апарату. В Україні ці цифри ще вищі, адже через війну кількість людей з травмами вух та порушеннями слуху збільшилась в рази. Найбільше страждають військові та мешканці прифронтових територій. Ситуація ускладнюється й тим, що спеціалістів, які можуть розпізнати такі стани, обмаль. Серед них франківський отоларинголог Роман Фіщук, який майже десять років проводить складні, майже ювелірні операції на вусі. У свої тридцять шість він керівник відділу клінічних досліджень, засновник Центр слуху та перший в історії України спеціаліст, який долучився до розробки міжнародних рекомендацій з лікування захворювань носа. Нині Роман Фіщук проводить серію безкоштовних тренінгів для лікарів первинної ланки з прифронтових міст та забезпечує їх приладами для діагностики вуха – отоскопами. Які регіони вже відвідав Роман та у чому найбільша складність у лікуванні українців, дізнаємось у студії «Сніданку».
Роман Фіщук, отоларинголог, спеціально з Франківщини. Дякую вам, спасибі, що приїхали окремо.
Дякуємо, Романе, що
Да, за це окремо
Дякую.
приїхали, правда.
спасибі.
Дуже приємно.
Ну що, почнемо з того, що статистика жахлива. Насправді, ми реально в лідерах країн, там, де люди страждають на проблеми зі слухом, і війна в цьому також додала дуже багато нам проблем. Давайте так, який відсоток людей зараз звертається за допомогою? Тому що ми розуміємо, що не всі насправді мають можливість звернутися за меддопомогою.
Навіть так, кожен десятий за статистикою має вади, а скільки звертаються?
Так.
Е, та, доброго дня, доброго ранку, та дуже
Доброго.
Доброго дня, Роман.
приємно тут бути. Проблема з слухом дуже актуальна, і пацієнтів є зараз надзвичайно багато. І особливо після початку повномасштабного вторгнення, то їх стало набагато більше. І особливо на Франківщині внутрішньо переміщені особи, які переїжджали внаслідок обстрілів, діти, підлітки, дорослі.
Угу.
І тому кількість звернень з зниженим слухом, з шумом у вухах збільшилася в рази. Ну, я не знаю, якщо навіть так на око десь раз в чотири-п'ять разів збільшилась кількість
Mm.
Романа, а чому?
пацієнтів.
Чого? Від чого?
Це наслідки контузії, скоріш за все, в більшості?
Це наслідки, перш за все, гучних звуків, від вибухів. Тому що будь-який е, Обстріл, будь-які ураження, надмірний звук, він може викликати в людей зниження слуху.
Угу. Тобто працює П П О, і це вже може вплинути на наш слух.
Це також, та, та. І навіть наші військові, цивільні, хто проходять навчання,
Ага.
Угу.
вони також, якщо вони не користуються засобами індивідуального захисту для вух, то це так само уражає і сприяє зниженню слуху. Тому що в когось це, це зниження слуху може бути тимчасове, в когось воно може залишитись постій, постійним. І навіть ми всі, хто бували колись на концертах, приходили, і в нас був такий легкий дзвін у вухах.
Так.
І це
Ага.
Або гул такий, так?
є гул, та, і це є приклад тимчасової втрати слуху.
Ага.
Просто в більшості людей на наступний ранок, коли ви прокидаєтеся, вона зникає. Але в декого вона, на жаль, залишається на, на все життя.
Угу.
Ага.
Якщо людина постійно знаходиться, перебуває там під обстрілами, так, або в оцих гучних звуках.
Так, так, так.
Що робити тоді людям, які зараз не мають активного доступу, наприклад, до лікарів, так, до спеціалістів, особливо, якщо беремо прифронтові території, як лікуватися, як надати допомогу?
Для того, от, одна з цілей наших при проведенні цих тренінгів – збільшити кількість фахівців, які зможуть первинно оглянути вухо, слух і зможуть зорієнтуватися, чи є в людини проблема, чи потрібно йому далі йти до
Угу.
Угу.
отоларинголога і поглиблене обстеження проходити, чи...
Це терапевти мають робити, первинна ланка.
Е, та, ми зараз проводимо навчання і для терапевтів, сімейних лікарів, і педіатрів, тому що вони перша, перший контакт, перша ланку, ланка контакту з усіма пацієнтами.
Ага. Угу.
Через в зв'язку з реформою, в зв'язку, в принципі, сімейні лікарі, їх найлегше знайти і їх набагато більше.
Угу.
І тому це вміння, навик вміти оглянути вухо є критичною в цих умовах, і чим швидше ми зможемо їх пацієнтів оглянути, діагностувати, тим швидше можемо провести адекватне обстеження і допомогти.
Угу.
Тому що зі слухом це дуже важливо. Чим швидше ми визначимо проблему, тим швидше ми зможемо допомогти і тим кращі результати для пацієнтів.
А давайте так, сімейні лікарі приїжджають до вас кудись на навчання, чи ви як медичний десант їдете в прифронтові території, навчаєте і потім уже у вільне плавання відпускаєте лікарів?
Е, е, Вирішили сфокусуватись на прифронтових лікарнях, і ми їдемо туди, тому що для чого їх перевозити?
Ага.
Лікарі дуже зайняті, в них навантаження неймовірне. І ми розуміємо, навіть цим навчанням ми намагаємося їм максимально е, стисло навчити, для того, щоб вони не витрачали багато свого часу. Тому що, повірте, Дніпро, Запоріжжя – це ті міста, де ми проводили навчання, в людей роботи дуже багато.
Угу.
Вони просто виснажені, і пацієнтів дуже багато звертається. І тому, звичайно, ми їдемо до них на декілька днів, проводимо навчання. І от за е, перші такі поїздки, то ми близько сім, вже е, сімдесят людей навчили в Дніпрі і Запоріжжі.
Я зараз школу згадав, дивлюсь, як влаштовано вухо, та здається, що все дуже просто, а насправді там є чому ламатись.
Так. Звичайно.
Дуже складно.
Так, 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 так.
<laughs> Як воно влаштовано все, що уразливо найбільше і що, чого треба боятися більше?
Виглядає.
От, може, ви навіть покажете тут на, на прикладі.
Е, уразитись, е, вухо згрубшо складається з трьох частин: зовнішнє, середнє, внутрішнє.
Так. Ага.
Зовнішнє і середнє, воно відповідає за проведення і підсилення звуків, а внутрішнє, там вже є нервові клітини, які відповідають, власне, за сприйняття цих звуків, які ми чуємо навколо, за фільтрацію їх, визначення, що це ваш голос, це ваш голос, це сигнал машини.
Ага.
І тому слух нам важливий навіть для безпеки життя.
Угу.
Ага.
Уразитись може будь-яка частина. Можуть всі разом, може кожна окремо, може декілька. Тому ураження може бути комбіноване. В наших умовах під час війни травми зазвичай комбіновані, тому що уражається і барабанна перетинка, яка ось тут
Ага.
Угу.
знаходиться, і е, відділяє зовнішнє вухо від середнього, і вона розривається. І також може уражатися внутрішнє вухо, нервові клітини внутрішнього вуха внаслідок ось цих гучних звуків, вибухів і впливу тиску.
Ви казали про профілактику.
Так.
Умовно кажучи, у місті е, цивільні чують звуки П П О. Що їм треба робити, щоб зберегти себе від тимчасового ураження слуху і, можливо, ймовірно, після тимчасового постійного?
Однозначно не виходити на балкони і не дивитися, і не слухати це все.
Отак.
Але е, якщо говорити про індивідуальний захист, то, звичайно, є е, беруші спеціальні для захисту слуху і також є е, навушники спеціальні.
Угу. Тактичні це, якщо для військових, так?
Так, активні, та, вони, е, мав можливість спробувати їх, але вони дійсно дуже потужно працюють і вони відфільтровують ці шуми від, власне, голосу.
Угу.
Тому в, такти, в активних навушниках я чую голос е, людей, але коли постріли, вибухи, воно е, блокує ці, ці
Угу. Угу.
Зараз я...
шуми.
Це як ото шумоподавлення в
я...
Так,
Так.
навушниках, іноді є така
так,
Я просто уявляю зараз глядачів Нікополя, умовно кажучи, де обстріли там щоденно і страшні, і там навіть тривога не завжди спрацьовує, або в Харкові.
функція.
так.
Вони кажуть, вдягнемо навушники, слух збережемо, але життя не факт. Та? Як тут баланс знайти?
Це і в цивільному житті, і під час війни ми повинні розуміти, що наше життя найважливіше. Та? Якщо є можливість, робимо це.
Угу.
Звичайно, що життя найважливіше.
Угу.
Ми не будемо думати про такі деталі, якщо питання є життя і смерті.
Ну, звичайно.
Але знову ж, для того, щоб е, зберегти наш слух, а слух, на жаль, якщо у вас уражені нервові клітини, ми не можемо їх повернути на даний момент, немає лікування, яке може нам його повернути і відновити ці нервові клітини.
Угу.
Отак. Це не лікується.
Тому е, ні, на жаль, ні. Е, тільки з допомогою допоміжних е, механізмів, імплантів, от про що говорили е, трошки раніше сьогодні, слухові апарати або кохлеарна імплантація, в кого є покази.
Ага.
Вчасна перевірка е, і діагностування, це ми вже зрозуміли. Які ще коротко поради ви можете дати для того, щоб зберегти свій слух? Загальні для всіх.
І е, повернуся до статистики, тому що е, перспективи дуже не, не райдужні. Згідно е, ВООЗ, до дві тисячі п'ятдесятого року орієнтовно два з половиною мільярди людей буде мати певне зниження слуху. два з половиною мільярди.
Угу.
І значна частина цього, цієї втрати слуху пов'язана з шумом навколо нас.
Угу.
Тому і в тому числі рекреаційний шум, як його називають, або слухання музики і всього в навушниках. І тому, якщо, наприклад, вибирати навушники, краще навушники обирати ті, що покривають вухо повністю, ніж вкладки. Тому що
А.
Угу.
вкладки, вони більше подразнюють вухо не тільки акустично звуком, але й механічно, тому що вони труться об шкіру слухового каналу. Тому при виборі навушників, звичайно, лікарі рекомендують ось ці навушники, які ззовні накривають вуха. Це одна така порада просто для побуту. Так само рекомендують слухати не гучніше, ніж на шістдесят відсотків можливості приладу.
Угу.
І
Угу.
Угу.
навіть сучасні телефони, вони мають таку опцію, що можна це запрограмувати, особливо для дітей, що воно не буде голосніше, ніж певний звук вмикати.
Так, так. Мені на телефоні приходить, ви голосно слухаєте, та, спеціальне сповіщення, та, та,
Та. Та.
Сповіщення таке.
та. Спасибі, Романе, величезне. Е, та, як вберегтися від того шуму в буквальному сенсі, та, ми в сніданку спробуємо, як вберегтися від інформаційного шуму вам розказати, бо це теж на голову впливає, знаєте, це інші нерви, теж не лікується потім.
Та.
Та.
Та, та, та.
Романе, спасибі вам величезне, дякую.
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 Спеціально з Франківщини Роман Фіщук приїхав до нас, отоларинголог, отоларинголог, це до іншого лікаря, мені треба вже, да. Е, спасибі величезне, сніданок триває.
Все, за мить продовжимо.